Слава нації! Мої вітання слухачам Українського радіо Кропивницького, у студії Наталія Сметанко. За даними Організації Об'єднаних Націй, рівень грамотності в розвинених країнах становить понад 99%. В Україні цей показник станом на 2019 рік був на рівні майже 100%. За результатами опитування учителів середньої та старшої школи, яке проводило Управління Державної служби якості освіти в області у 2022-2023 та 2023-2024 навчальному роках, досягнення учнів з української мови у Кропивницькому та містах обласного підпорядкування знизилися на 15-20%. У той же час у сільській місцевості не змінилися або навіть покращилися. Що впливає на рівень грамотності, наскільки вона важлива у сучасному світі, говоримо у програмі. Професорка кафедри української філології та журналістики Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка Світлана Ковтюх вважає, що грамотність – це не стільки вміння читати та писати, скільки використовувати отриману інформацію. Грамотність людини тісно пов'язана з її умінням критично мислити.
Орфографічна пунктуаційна грамотність має безпосередній зв'язок із розвитком свідомості, критичного мислення. Це одна із складових важливих цивілізованої людини. Грамотне письмо – це матеріальне втілення ідеального грамотних думок. Якщо людина може сформулювати думку, то вона її вміє правильно висловити і відповідно записати. Ну і, певно, це одна із складових культурної високоосвіченої людини. Один з моїх улюблених висловів, який я, мабуть, ще з 90-х років вживала у спілкуванні зі студентами, це «не вір друкованому слову». Ні в плані змісту, ні в плані орфографії, пунктуації, бо навіть у словниках трапляються помилки. Не можна некритично вірити всьому, що надруковано навіть у підручниках, там, газетах, будь-яких матеріалах. Бо є такий суб'єктивний чинник, кожна людина може помилятися. Але при цьому, як на мене, у нас шкутильгає на обидві ноги інститут редагування. Його, по суті, як такого вже й немає. Нібито є редактори чи автори, письменники, працюють із фаховими людьми, але от рівень літератури, який я читаю сучасних, ну, справді трапляється багато, особливо стилістичних помилок, але не тільки. І пунктуаційні, і орфографічні, граматичні, весь набір, про який дітей вчать у школі, він є у друкованих різних виданнях. На жаль, Ну, це завжди була така проблема. Журналісти неграмотно пишуть. На факультетах журналістики я б з першого до останнього курсу викладала б таку дисципліну, як практикум. Так само в школах щодня має бути урок рідної державної української мови. Треба багато читати українською мовою якісних текстів, різних жанрів, різних стилів, але, звичайно, бажано, щоб там була коректна редактура.
За програмою нової української школи, яку почали втілювати у закладах загальної середньої освіти 7 років тому, розвиток критичного мислення учнів є одним з пріоритетів освітнього процесу. І розвиток зв'язного мовлення допомагає формувати це вміння. Учителька української мови та літератури ліцею науковий у Кропивницькому Віра Андрущенко каже, з 5 класу педагог зосереджує увагу на розвитку 4 видів мовленнєвої діяльності учнів.
Зосереджуємо увагу на формування вміння говорити, вміння читати, писати, слухати, висловлювати свої думки. Грамотність дітей залежить від багатьох чинників, від самої дитини, від її здібностей, від того, яка в неї мотивація. З української мови, якщо ми говоримо, то це ще і як говорять вдома в сім'ї. Частина дітей має гарну мотивацію, готуються добре, відповідають, працюють на уроках і таким чином показують гарні результати. На уроці в 11 класі ми говорили про мовну стійкість. І багато дітей сказало, що з початком війни у їхніх сім'ях, там, де мами говорили російською чи тато говорив російською, дуже багато вивчили українську мову, і це був приклад для дітей. І з таким прикладом, звичайно, що і дітям зразок того, що треба вчити свою рідну мову, треба знати, треба формувати цю мовну стійкість сьогодні і зараз, щоб перемогти в цій війні.
Учителі початкової школи відзначають зростання якості навчання з української мови на 20%, тоді як у середній та старшій цей показник нижчий або й взагалі йде в мінус. Начальниця управління Державної служби якості освіти Лілія Синчук вважає, що на це вплинуло дистанційне навчання.
Коли сьогодні ми говоримо про грамотність, хотіла б зосередитись саме на динаміки результатів навчання з української мови, тому що це є от компонентом, показником грамотності. Ми проводили дослідження організації освітнього процесу протягом 2 років: 22, 23, 23, 24 навчальні роки. На думку вчителів, щодо грамотності, саме щодо результатів навчання учнів стосовно початкової школи, всі вчителі, як міста, так і села, Вказали на те, що з української мови результати навчання зросли десь на відсотків 20. В порівнянні з минулим роком рівень навчання зріс. Вже зменшилися блекаути на той період, менше були у нас тоді тривог саме в той період, коли ми опитували. Дуже багато компонентів, які впливають на навчання, на мотивацію учнів. Відповідно, що стосується базової школи, то вчителі в місті зазначили, що на 15-20% досягнення учнів з української мови знизилися. Хоча вчителі базової школи сільської місцевості зазначили, що не змінилися досягнення учнів з української мови або навіть покращилися.
Думку Лілії Синчук поділяє викладачка української мови та літератури Кропивницького професійного ліцею Тетяна Комащенко. На уроках надає перевагу спілкуванню та розвитку зв'язного мовлення.
Наш заклад – це професійний заклад. І більшість дітей говорять, що я прийшов сюди навчитися бути лицювальником, навіщо мені ваша українська мова? Але коли починаєш з ними спілкуватися і починаєш говорити, що все ж таки грамотність є одним із тих важливих компонентів, що без грамотності ти не напишеш заяву, ти навіть не зможеш висловити своє власне бачення, своє ставлення або розповісти, як ти приходиш на практику, да, що ти вмієш робити. Тобто спілкування – це є однією з важливих ланок. Далі є додаткові заняття, є діти, учні, які хочуть краще знати. Інколи є учні, навіть які питають, що ви можете запропонувати, яку книжку я можу прочитати. Тому що читання – це теж, розумієте, сучасні діти не читають, у них гаджети. Є навіть такі учні, яким пропонуєш, так, я прочитаю, да, щоб якось покращити свою грамотність.
Педагоги одностайні у думці, якщо дитину привчили до самостійності у початковій школі, тоді їй простіше навчатися дистанційно. Проте важливу роль відіграє і підтримка дорослих.
Вона буде вчитися, вона буде спілкуватися, вона буде шукати будь-які джерела інформації для себе, щоб покращити свої знання. Батьки повинні теж не залишати своїх дітей, повинна бути підтримка з боку батьків, тому що зрозуміло, що діти вважають себе дорослими, але вони насправді ще зовсім такі, знаєте, в них дитячі ще погляди. Тому без допомоги батьків, без допомоги педагогів, зрозуміло, що діти не зможуть знайти свій шлях в цьому житті. Підтримка обов'язково повинна бути як і батьків, так і педагогів.
Той, хто працював, той і працює. Якщо дитини були задатки, якщо вона розвивалася і працювала, то для неї на дистанційному навчанні продовжилось навчання. Той, хто не працював, Під час очного навчання він однаково і під час дистанційного не працює. Тобто, якщо немає мотивації, немає вдома ось такого контролю ще, можливо, з боку батьків, якщо це ми про п'ятий клас говоримо, то так воно і є.
Начальниця управління Державної служби якості освіти Лілія Синчук розповіла, що перевірка знань з української мови учнів 6 та 8 класів дала невтішні результати.
Учні як шостих, так і восьмих класів виконали завдання на рівень середній. Тобто вони виконали завдання від 15 до 50% зі 100 можливих. Це досить мало. Найскладнішим завданням для учнів 6 класу, зокрема, це було розвиток мовлення, зокрема, завдання було визначити мету тексту. Також складним завданням було визначити функції типів словників. Хоча ця тема, робота з словниками, починається з початкових класів. Як ми можемо собі це пояснити? Ми 2 роки мали карантинні обмеження, це було дистанційне навчання. Відповідно, не відбувалася соціалізація, спілкування учнів між собою теж не відбувалося. Ми це розуміємо. Плюс зараз у нас триває війна третій рік. Так само дуже добре, що наші школи зараз максимально вийшли на очне навчання, відповідно, відбувається спілкування, соціалізація учнів. В свою чергу учні вказали, що впливає на їхні досягнення. І учні, які показали кращі результати, що на це вплинуло? Перше, вони мають свою власну кімнату. Тобто простір дуже важливий для кожної дитини. Потім ці учні мають власний гаджет. І це не телефон, тому що в телефоні деякі функції неможливо виконати. Це комп'ютер, ноутбук, хоча б планшет. Також 80% учнів казали, коли вони ходять з задоволенням на уроки української мови, коли українська мова є їхнім улюбленим предметом, а це залежить, на думку учнів, саме від вчителя, от якщо їм подобається вчитель, вони відчувають підтримку від вчителя, ці учні показали значно вищий результат.
Учителька української мови Віра Андрущенко говорить, що учні припускаються мовленнєвих помилок, переважно лексичних або пов'язаних зі зросійщенням.
Дуже багато мовленнєвих помилок. Якщо ми говоримо про усне мовлення, то в усному мовленні багато лексичних отаких помилок виправляємо, працюємо над лексичними помилками, над уникненням. Дуже багато різноманітних тавтологій, наприклад, коли кажемо там ми пам'ятний сувенір. Сувенір, саме слово вже означає, що це пам'ятний подарунок, так? Дуже багато є таких помилок, які діти допускають у своєму мовленні, і вплив і російської мови, безперечно, тому що дуже багато років це відбувалося, і дуже багато таких помилок є. Якщо ми говоримо про орфографічну грамотність, то ми, звичайно, виконуємо письмові роботи, оцінюються знання дітей згідно критеріїв оцінювання, Діти, якщо допускають якісь помилки, то працюємо над помилками, виконуємо роботу над помилками з метою, щоб діти не допускали таких помилок.
Професорка кафедри української філології та журналістики Центральноукраїнського державного університету імені Винниченка Світлана Ковтюх вважає, що підвищення грамотності – це системна робота, тандем Міністерства освіти та науки з усіма галузевими ланками.
Варто взорувати на програми для шкіл закордонних країн на найкращі зразки, використовувати власні традиції, бо, наприклад, у середні віки це в багатьох спогадах іноземців, які подорожували, згадано, що в українських селах в середні віки, в часи Хмельниччини, хлопці і дівчата в суціль були грамотними. І така традиція характерна й донині для українців. Далі я хотіла б згадати 60-ті роки, навіть у Радянському Союзі, коли батькам і в селі, і в місті через велике завантаження роботою не завжди був час перевіряти уроки дітей. Але діти були в суціль грамотні, бо багато, я знаю, в селах, зокрема, було таких учителів-ентузіастів, які і більше уроків було, певно, з мови, хоч і була і російська, але було, мені здається, більше уроків української мови. І оці вчителі-ентузіасти, вони домагалися того, що грамотність була на досить високому рівні. Робота має бути системна. В нас не повинно бути антагонізму між міністерством там і різними ланками освіти, бо таке враження, ніби шкідництво відбувається. Традиція грамотності, вона нікуди не ділася на наших теренах. Просто вчителі, навіть якби й хотіли, вони не завжди мають змогу це робити. Крім того, що я вже сказала, треба читати побільше літератури українською мовою. Треба якісно літературною мовою більше розмовляти, спілкуватися. А це дають уроки зв'язного мовлення, як вони раніше називалися, присвячені усним переказам, творам. А ці уроки часто ігнорують або більше займаються якимись іншими справами, ну, підготовкою до того самого НМТ, я раніше до ЗНО, то грамотність – це має бути як окрема комплексна робота на державному рівні в усіх без винятку ланках освіти.
Українці протягом усієї історії існування були освіченою нацією. Перші школи, про які історики мають свідчення, належать до початку становлення Давньоруської держави. Навчальні заклади не були масовими. На той час освіта була доступна для княжої родини, її оточення, дружинників, у всіх, хто був при владі. Також освіченими були літописці та монахи. Наприкінці XVI століття в Україні відкривають братські школи при громадських організаціях православних міщан. Це явище унікальне, притаманне лише Україні. Воно дозволило не тільки сформувати особливості української нації, а й створити культурний і освітній феномен. Особливість братських шкіл у тому, що в них чітко структурували освітній процес. З'явився поділ на початковий, середній і старший рівень. Такий підхід створив фундамент вільного мислення, що став основною рисою українського народу. Нагадаю, у програмі мова йшла про те, що впливає на рівень грамотності і наскільки вона важлива у сучасному світі. Дякую слухачам за увагу. У студії працювала Наталія Сметанко. Почуємося у наступних ефірах. Разом до перемоги!